Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – дерева, кущі, трав'янисті рослини, листяні і хвойні рослини. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко, добрий ранок, діточки, добрий ранок, квіточки. Хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Серед рослин є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Дерева виглядають ось так. Дерева мають одне міцне тверде стебло, яке називають стовбуром, і його просто так ручками зламати не можна. Стовбур. Серед рослин є і інші кущі. У кущів від кореня росте кілька міцних твердих стеблин, тобто стебла. В кущів стебла. Вони також дерев'янисті. Деякі можна зламати ручками, а деякі дуже важко зламати ручками. Також серед рослин є трав'янисті рослини. У трав'янистих рослин стебла м'якенькі, соковиті, зеленого кольору. І їх ми можемо зламати і зірвати ручками, тому що це робиться дуже легко, бо вони дуже-дуже тоненькі. Визначте, яка із зображених рослин дерево, кущ і яка трав'яниста рослина. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку ми бачимо дерево, так? Один довгий стовбур дерев'янистий. На другому малюночку ми бачимо трав'янисті рослини, стовбур тоненький, соковитий. І на третьому малюночку ми бачимо кущ, в якому є декілька дерев'янистих стебел. Чим відрізняються ці рослинки? Вони відрізняються міцністю свого стебла або стовбура у дерева. Усі дерева виростають з насіння, але різняться формами листя та насінинок. Чи впізнали ви дерева за їх насінням? На першому малюночку насіння дуба, це каштан, це ялина, це насіння липи, насіння клена і береза.
Утворіть пари плід і листочок. Погляньте, будь ласка, плід горіх, листочок ось з горіха. Плід жолудь, листочок, дерево дуб. Ось такий плід, вертолітики ми на них кажемо, або літачки. Ось такий листочок. Що це за дерево? Клен. Ось такий плід каштани, ось такий листочок. Що це за дерево? Каштан. Так. Які ще плоди дерев ми з вами знаємо? Наприклад, вишня або малина, ні, не малина, яблуня, груша, персик. Так, це плоди саме дерев. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки, чи однакові зображені на них дерева? Ні, не однакові. Чим різняться ці рослини? У які групи їх можна об'єднати? Ці рослини різняться тим, що на одних є листочки, які виглядають широкі, такі плоскі, а на інших рослинах є голочки. Тобто ці рослини можна об'єднати у дві групки. Рослинки, які мають голочки на своїх гілках, називаються хвойні дерева, бо ці голочки називаються хвоїнки. А рослинки, які мають листочки на своїх гілочках, називаються листяні дерева, тобто з листочками. Дерева і кущі бувають листяні і хвойні. У листяних рослин листки схожі на пластинки. У хвойних рослин листочки дуже тонесенькі і вони схожі на голочки. Їх називають хвоєю. Тобто листяні дерева, дітки, так і називають листяними, тому що на їх гілочках ростуть листочки. Листочки схожі на пластиночки, вони тоненькі, вони широкі. А хвойні рослини мають тонесенькі листочки, це також листочки, але вони схожі на голочки, тому ми дуже часто кажемо на них голочки або хвоїнки, хвої. Поміркуй і визнач, де хвойне дерево, а де листяне. На першому малюночку ми бачимо дерево липу, це листяне дерево. А на другому малюночку ми бачимо ялинку, це хвойне дерево. Так. Чим відрізняються ці два дерева? Листяне дерево липа має на своїх гілочках листочки, а хвойне дерево ялинка має на своїх гілочках хвою, голочки.
Подивіться на ці два малюночки, які рослини зображено, листяні чи хвойні. Сосна і ялинка, дітки. Вони хвойні. Дізнайтеся в дорослих, які хвойні рослини ростуть у ваших лісах, вашої місцевості. Ну, в нас, в нашому місті Очакові, поблизу з нами, в лісі росте сосна і росте ялинка. А там, де ви зараз знаходитеся, можливо, є якісь і інші дерева. Погляньте, чи знаєте ви, що хвойні рослинки мають різні за формою голки та різні шишки? Ось так виглядає сосна. Ось так гілочка і шишка ялини. Ось це, дітки, гілочка і шишка ялиці. Є ялинка, а є ялиця. Подивіться, яка вона красуня. Ось так виглядають гілочки і шишки модрини. Це також хвойна рослинка. Ось так виглядають гілочки і голочки і шишки тису, дерево тис, хвойне дерево тис. Ось так виглядає хвойне дерево туя. А ось це, дітки, зображений кипарис. Це також хвойне дерево, воно не листяне. Подивіться, які вони всі гарні. Ось так виглядає ялівець. Навіть не дерево, а кущик, але хвоя. Дуже добре. А ось так виглядає кедр. Погляньте, який він. І кедрові горішки дуже полюбляє білочка. Дуже добре. Зараз, дітки, я пропоную вам розгорнути ваш зошит з «Я досліджую світ», другу частинку, і знайти тему дерева, кущі і трав'янисті рослини. Сьогодні в зошиті ми опрацьовуємо одразу дві теми, тому спочатку ми працюємо над темою дерева, кущі і трав'янисті рослини, а далі будемо говорити про хвойні і листяні. Будь ласка, пам'ятаєте, дітки, що якщо у вас в зошиті завдання є, ви його виконуєте письмово. Якщо завдання немає, ви його просто проглядаєте і опрацьовуєте усно разом з нами. Чим відрізняються зображені рослини? До яких груп належать зображені рослини? Рослинки відрізняються стовбуром, так? На першому малюнку ми бачимо дерево, на другому малюнку ми бачимо траву, на третьому малюнку кущ, тобто дерево, трав'яниста рослина, кущ. Так, дітки? Так. Відрізняються тим, що в них різний стовбур. У дерева стебло – це великий товстий дерев'янистий стовбур, у трав'янистої рослини стебло зелене, соковите, трав'янисте, м'якеньке, а в куща не одне стебло, а декілька тоненьких дерев'янистих стебел.
Завдання друге. Обведи об'єкти, які виготовляють з дерева. Погляньте, будь ласка. Книжки, дерев'яні кубики, дерев'яні меблі і ось дерев'яна скалка, якою мама розкатує тісто, коли ліпить варенички або пельмені. Які ще об'єкти виготовляють з дерева? Погляньте, будь ласка, на свої меблі, подивіться навколо себе. З дерева виготовляють стільці, з дерева виготовляють столи, двері, рами на вікна також роблять дерев'яні, будинки будують дерев'яні, є дерев'яний посуд і багато-багато різних інших речей. Завдання третє. Розглянь і порівняй рослини. Поєднай її з її характеристикою та групою. Перший малюночок, дітки, це дерево, рослина з одним міцним стовбуром. Другий малюночок – це трав'яниста рослинка, а в даному випадку квіти. Так? Невелика рослина з м'яким стеблом. Трав'яниста рослина. Об'єднайте, будь ласка, малюночок із позначеннями. І на третьому малюнку ми бачимо, що рослина з кількома стеблами – це кущ. Тобто ви в своєму зошиті простим олівчиком від малюночка приєднайте до назви дерево, трав'яниста рослина і кущ і до її характеристики. Рослина з одним міцним стовбуром – це дерево. Невелика рослина з м'яким стеблом – це трав'яниста рослина. Рослина з кількома стеблами – це кущик. Завдання четверте. Уяви та намалюй парк з рослинами та парк без рослин. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку парк з рослинами, а на другому малюночку парк, в якому зовсім немає рослин. Який парк тобі найбільше подобається? Я сподіваюся, що вам всім сподобався перший парк, так, там, де є рослини. Тому що без рослин дуже погано. Забруднене повітря, нема чим дихати, нема затіночку, особливо в спекотні дні, немає де заховатися. Коли йде дощ, не можна навіть заховатися від дощу, пташкам немає де ховатися, комашкам. Тому парк із деревами, із рослинами, кущами, травою, квітами – це найкращий парк. Завдання п'яте. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Поміркуйте. Назви рослини, які тобі відомі, і у які групи можна їх об'єднати. Ми бачимо дерева, ми бачимо трави, ми бачимо кущі з малиною і суницею, так?
Їх можна об'єднати у групи дерева, кущі і трав'янисті рослини. Візьміть, будь ласка, і обведіть рослини з кожної групи однаковим кольором. Ось, подивіться, дві ялиночки ми обводимо, наприклад, червоним кольором. Два дерева ми, наприклад, обводимо синім кольором. А ось квіти і ягоди ми, наприклад, обведемо фіолетовим кольором. Наступне завдання шосте. Погляньте, будь ласка, на це завдання. Ми бачимо перед собою малюнок дерева і бачимо його довжину 6 см. Поряд нам необхідно зобразити схематично кущик і трав'янисту рослинку так, щоб кожен наступний малюнок був на 2 см менший, ніж попередній. Тобто, якщо дерево у нас намальоване 6 см, значить поряд ми маємо намалювати кущик на 2 см менший. Це скільки, діти? Це 4 см. Так, тобто кущик має бути менший на 2 см, тобто 4 см. А тепер поряд ми маємо намалювати якусь трав'янисту рослинку, чи квіточку, чи травинку, яка буде на 2 см менша від кущика. Тобто на 2 см травичку ми маємо намалювати. І в нас в зошиті має бути ось такий малюночок. Ви можете його зобразити простим олівчиком, а можете намалювати все простим олівцем, а потім розфарбувати кольоровими олівцями. Тепер, дітки, ми переходимо до опрацювання наступної теми «Листяні і хвойні рослини». Знайдіть, будь ласка, в своєму зошиті цю тему. Пам'ятаєте, якщо завдання є, значить ви виконуєте це завдання письмово. Якщо в вашому зошиті немає цього завдання, воно відсутнє, значить ви працюєте з нами, але усно. Будь ласка, відгадайте загадки і намалюйте відгадку. Хто на зиму роздягається, а на літо одягається? Дерево. Наступна загадка. Зимою як літом, а літом як зимою. Ялинка, так, намалюйте, будь ласка, любе дерево. Можна дуб, можна клен, можна каштан і ялиночку або сосну. Як називаються ці дерева? Листяне дерево – це на першому малюнку, а на другому малюнку – хвойне дерево. Так, дуже добре. Наступне завдання. Домалюй гілочки, від яких вони дерев.
Подивіться, на першому малюнку гілочки від ялинки, на другому малюнку гілочка від сосни, а на третьому малюнку гілочка від дуба. Домалюйте, будь ласка, ці малюнки. Які ознаки тобі допомогли впоратися із цим завданням? Ну, в дуба нам міг допомогти листочок, так? А ось у гілочках ми пам'ятаємо з вами, що в сосни великі голочки, хвоїнки дуже довгі, а у ялинки їх дуже багато, але вони малесенькі-малесенькі хвоїнки, тому ялинку ми можемо відрізнити від сосни. Третє завдання. Продовжіть речення і напишіть. Рослини, у яких листя видовжене, тоненьке, схоже на голочку, називаються хвойними. Так, якщо не можете самі написати, попросіть допомоги у дорослих. Продовжіть наступне речення. Рослини, у яких листя широке, пласке, називаються листяними. Так, тобто ті рослинки, які мають листячка видовжені, тоненькі, схожі на голочку, хвойні, називаються хвойними рослинами. А ті рослинки, які мають листя широке, пласке, вони називаються листяними рослинами. Що спільного, дітки, в цих дерев? В них спільний стовбур, міцний дерев'янистий стовбур і є гілки. Але різного, що у хвойних дерев замість листочків тоненькі голочки, а у листяних дерев листочки. Завдання четверте. Розгляньте фотографії. Цифрою 1 позначте зображення ялинки. Де в нас ялинка? Ось вона. А цифрою 2 позначте зображення сосни. Подивіться, чим відрізняється ялинка від сосни. Ялинка, вона дуже пишна знизу і зменшується її пишнота зверху. І вона вся знизу до верху вкрита гілочками. А сосна, вона пишна вгорі, а знизу в неї гілочок майже немає, тобто вона росте високим стовбуром. Так. Розфарбуйте, будь ласка, сосну і ялинку взимку. Як виглядає ялинка і сосна взимку? Подивіться, точно так само, тільки засипана снігом, якщо випав сніг, так? Який висновок ми можемо зробити? Що і взимку, і влітку ялинка і сосна залишаються однаковою. Хвойні дерева не змінюються на відміну від листяних дерев. Листяні дерева влітку з листочками, взимку голі.
Завдання п'яте. Познач, до якої групи належить кожна рослина. Буквою Л – листяні рослинки, а ось таким знаком буквою Х, ми ще його не вчили, на хрестик схоже, хвойні рослинки. Подивіться, перший малюнок – це Л чи Х? Листяне дерево, так, Л. Другий малюнок – це Л чи Х? Це також листяне дерево, добре, також Л. А третій малюнок – це хвойне дерево. Тут має стояти буква Х. Позначте їх, будь ласка, у своєму зошиті. Дуже добре. Наступне завдання. Поміркуй, розглянь дерева, які з них ти знаєш. Підпиши. Подивіться, це у нас ялинка. Це дерево – клен. Це дерево – каштан. Це сосна. Це дуб. А це береза. Дітки, якщо ви самі не зможете написати, попросіть, будь ласка, допомоги у старших. Червоним олівчиком обведіть рослини, які є хвойними. Ялина, сосна. А синім олівцем обведіть листяні дерева. Клен, дуб, каштан і береза. Ці рослини є листяними. Завдання наступне. Розфарбуй шишки ялини, сосни і модрини. Чим вони відрізняються? Погляньте, будь ласка, на шишки сосни, ялинки і модрини. Ось це шишка ялинки, вона довга, так? Вона продовгувата. Ось це шишка сосни. Вона така маленька і схожа на квіточку, розширюється. А це шишка модрини. Вона більш така закрита і схожа на яйце. Позначте слова, якими можна назвати всі ці дерева. Це листяні дерева, хвойні дерева чи трав'янисті дерева? Звичайно, це хвойні дерева. А чи відрізняються хвоїнки цих дерев? Ну, звичайно, відрізняються і розмірами, і товщиною, і довжиною відрізняються. Наступне завдання. У вас в зошитах є три твердження. Нам необхідно позначити те твердження, яке правильне. Перше. У ялини, сосни і модрини відсутнє листя. Це правда? Ні, неправда. В них є листя, але воно у вигляді хвої. Тому це твердження неправдиве. Наступне. Листя хвойних дерев називають хвоєю. Це правда? Так, звичайно. Ставимо галочку.
У хвойних дерев є шишки, так? Звичайно, є, так. Позначте, будь ласка, слова, якими можна назвати всі ці дерева, дітки. Хвойні, правильно, хвойні дерева. Який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Серед рослин є дерева, кущі і трав'янисті рослини. Усі дерева виростають з насіння, але різняться формами листя і насінинками. Дерева й кущі бувають листяні та хвойні. Рослини, у яких листя широке, пласке, називаються листяними, а рослини, у яких листя видовжене, тоненьке, схоже на голочки, називаються хвойними. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке ви знайдете у своїх електронних щоденничках. А я, дітки, дякую вам і хочу, щоб наприкінці уроку ви вибрали свій настрій. Жовтий – я постарався і в мене все вийшло. Червоний – у мене не вийшло, але я буду старатися. Зелений – я старався, але в мене не все вийшло. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.